Щодо примусового вилучення та відчуження майна в умовах правового режиму воєнного стану. Президент України підписав та вже двадцять восьмого вересня було офіційно опубліковано закон, яким встановлено, що примусове відчуження або вилучення рухомого майна, що використовується чи може використовуватись для забезпечення діяльності підприємств оборонно-промислового комплексу, і щодо якої існує ризик переривання його функціонування в зв'язку з перебуванням такого майна на територіях адміністративних одиниць, де існує загроза або це території, які тимчасово окуповані, або є загроза окупації, на межі розташування цих територій, там на відстані не більш тридцяти кілометрів від лінії бойових дій, то такі от дії можуть відбуватися відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України. Тобто питання про примусове відчуження або вилучення майна, воно належить вже до повноважень Ради нацбезпеки. При цьому право державної власності на рухоме майно, і я хочу зауважити саме рухоме майно, воно виникає з дня введення в дію указу Президента України, з дня введення в дію указом Президента України рішення Ради національної безпеки і оборони України про примусове відчуження або вилучення такого майна.
Напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи варто було наділяти Р Н Б О такими повноваженнями.